Всім доброго ранку. Вчора ми ремонтували блок живлення, але не показали, як він працює, тому що закінчилося місце на телефоні. Зараз я ось це запустив на цьому блоку живлення. Ось дивіться, це цей блок живлення, щоб ніхто не сумнівався, це він і є. Те, що ми вчора ремонтували, ось бачите ці болти. Це я ось зараз запустив комп'ютер. Зараз будемо дивитися, як він працює. Це всього блок на 300 Вт. У мене ось відеокарта, яка не бере багато живлення. Це дешева відеокарта GT 440 75 Вт. Вона бере. І комп'ютер Core 2 Duo E8500. Зараз ми запускаємо Windows 10. Наша операційна система загрузилася. Я ось хочу показати, що бистродія комп'ютера нормальна. Папки відкриваються досить швидко таки. Ось так от. Дивіться, оце все відкривається досить швидко. Ну, я хотів би вам показати на прикладі там якоїсь гри. Наприклад, ми зараз відкриємо гру, наприклад, Crysis 2. Хочу показати, як працює цей блок живлення. Беремо, відкриваємо цю гру Crysis 2. Так, запуск от імені адміністратора. Я поки що на паузу нажму, тому що в мене трохи мало місця на телефоні. Зараз завантажимо і покажемо. Так, ну що, погнали, Crysis. Так. Я, звісно, працюю на інверторі. Може, трохи не так швидко буде працювати, як от мережі. Ну, працює, бачите, це ми вчора ремонтували той блочок. І воно оце так от працює. Це у нас Crysis. Так, оружие зараз забрати собі. Так, поміняли зброю. І вперед. Ось, бачите. Ну, звісно, на слабенькій відеокарті працюємо, ну. Все воно вроде працює. Так, звісно, зараз накальонка почнеться. Тут бігає хто зна скіки. Ще патронтаж перезарядитися треба. Лазерний прицел наведу. А, пише, нема боєприпасів. Я не зрозумів, чи я що, боєприпаси не взяв, забув боєприпаси взяти. Оце цікаво, придеться гранату кидати. Фу, Одного, не знаю, одного може і вирубив, а другий ще сидить. Придеться по боєприпаси вертатися. Так, погнали по боєприпаси, то що він тут на нулі. Так. Ну так, бачите, все працює. Так, ось наші боєприпаси. Так, а що тут патрони? Зараз перезарядимося. От у нас вже трошки патронів і появилось. Тут, звісно, патрони на дробовик йдуть. Ну, може і наших тут, під нашу зброю тут є щось. Так, погнали, там воно вже решетять повністю. Ух, і зрешетили. Так, треба потихеньку підбиратися, то що тут що-то вони так прямо розійшлися дуже. Так, треба, наверное, режим скритий взяти, быстренько підібратися, бо тут нас точно шандарахнуть. Все. Ну от, <laughs> підбили нас уже. Всім дякую за перегляд. Оце так працює наш блок живлення, по-моєму, нормально працює.